Доброго дня. Дякую, що зайшли. Сьогодні я хотів записати звернення до чиновників, фактично з пропозицією вирішення їх проблем. І це вирішення заключається в тому, що ми маємо зробити для громад посади суддів, прокурорів і начальників поліції обраними, щоб мешканці громади могли самі обирати ці посади, точніше людей на цих посадах. Це буде рішенням як для громад, так і для вас особисто. По-перше, поспілкуємося, в чому проблема фактично заключається. Проблема заключається в тому, що не знаю, що ви там робите нас, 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 насправді, але воно виглядає так, як будто у вас війни ніякої немає. Тобто є війна, а у вас є свої проблеми, є свої предписання, є свої інструкції, які ви виконуєте, тому що ви не можете їх не виконувати. І тому я кажу, що, що то, що ви робите, ви робите не тому, що ви там погані, там ще якісь, тому що є ваші інструкції, є предписання, є ті, в кого ви знаходитесь в заручниках, які вимагають від вас і далі якраз виконувати ті схеми і, можливо, поставляти і далі якісь гроші в чемоданчик наверх по, по цепочці. І щоб це діло припинити, щоб ви мали можливість турбувати про свої, турбуватися про свої громади і вирішувати проблеми громад, а проблеми громад зараз – це війна, це виживання. Вот это вот посади, которые смогут быть обранными судей, прокуроров, начальников поліції, стануть вашим захистом, який дасть вам можливість робити покращення для вашої громади. Дасть можливість майбутньому, найближчому майбутньому перенаправляти фінансування не на виконання інструкцій, на травичку, бруківку і все інше, і на зарплати людей, які зараз не потрібні, а на закупівлю зброї, на нашу перемогу. Ви кажете, які проблеми? Проблема заключається у тому, що деякі ваші дії виглядають так, ніби це якийсь, якийсь саботаж. За два роки вже існу, не, не кажучи про те, що ви за давно вже була розмова про хоча б патронний завод, який ви не спромоглися організувати. Але вже з два роки йде війна, ваш бюджет, витрати на самих себе, я так розумію, вирос. Ви не поділилися нічим, ви не ущемили себе ні, ні копійкою. Ви збільшили свої витрати. І в той час, коли людям потрібний захист, потрібна зброя, потрібне укриття, бетонне укриття, потрібно виробництво боєприпасів, потрібна закупівля боєприпасів, ви ведете себе так, ніби вам важливіше ви, ніж життя звичайних людей.
Тобто, коли йде питання, давайте скоротимо, припустимо, ті, ті послуги, давайте взагалі уберемо ті, ті посади, вони зараз не потрібні, ми, нам треба вижити, ви кажете ні, тому що люди залишаться без зарплати. І виходить так, що вам важливіше зарплата людей, ніж то, що із-за того, що вони, вот эти люди, не делают те, що зараз взагалі не потрібно, воно не було потрібно і без війни, а зараз війна, воно тим більше не потрібно. Але вам це важливіше, ніж життя людей. І вишенька на торті, фактично, у, у вас бронь. Ви собі залишили бронь, наскільки я розумію, може я помиляюсь. Може вона не повна, але ви, ну, так воно виглядає. Тобто, тим більше вам нема чого турбуватися. Ви і далі можете займатися тим, за чим займаєтеся, а там гинуть будуть інші, не чиновники. Я вам пропоную в рішення цієї проблеми це зробити посади. Тобто ви маєте за своїх місць, кожен чиновник, так чи інакше ви пов'язані з громадами. Я не думаю, що просто задумайтесь, вам подобається, що хтось зверху в вашу громаду спускає якісь рішення, той, кому начхати на вашу громаду, начхати на ваше місто, начхати на ваше село, начхати на вашу область. Вони присилають вам людей, яких ви призначаєте, і вони і примушують вас виконувати рішення людей, яким начхати на те, що буде в вашій області. Головне, щоб йшли далі потоки грошей туди, куди треба. А то, що завтра не буде кому жити в той області, то завтра її розбомбять, завтра куча людей з цієї області будуть призвані на війну і загинуть, це типу не має значення. Задумайтесь про це. Ми маємо вижити. Тут питання не в грошей. Ви думаєте, що ви зможете смитися, ви уїдете. Да, можливо, хтось думає, що він там зможе смитися. А ви, от ви, от ви, ви хочете ж уїхати? Тобто ви працюєте на те, щоб назбирати зараз грошей і змитися? Поки з вашої області, з вашої громади перетворюють, то есть, на пустелю фактично. Одні люди загинуть, інші, інші уїдуть, залишаться лише пенсіонери. І що буде з, з вашої громади? Потім прийдуть росіяни і просто піднімуть те, що валяється, вже безхозне, нікому не нужне. Ви розра... Я розумію, ви розраховували, що вам допоможе Європа. Я теж думав, що, може бути, на... пройде на халяву. Але не виходить халяву, не вийшло, не буде ніякої халяви. Ви думаєте, то, що ви, як кажуть, от, зробили ви, припустимо, обмежили виїзд громадян. Типу, щоб не було кому воювати. А що буде, коли не буде кому воювати? Може, Європа, яка хоче, щоб, щоб ми не проіграли, може, вона поставить більше зброї, щоб більш ефективно воювала, то менша кількість. Тобто ті рішення, які ви робите, вони лише допомагають Європі за рахунок наших життів фактично підтримувати цю війну. Тому що чим у нас гірше, тим більше зброї. У нас добре, вони поставляють менше зброї. Тобто краще б воно бувало так, як відбувається. Границі були б закриті для наших, ви маєте турбуватися про, про нас, а не про європейців. Ми маємо перемогти, ми маємо зробити все можливе, щоб загиблих було якомога менше. А ті рішення, які робляться, навіть взяти закон про мобілізацію, вони тільки все погіршують. От тут поняття, що ми вважаємо практично, що, що приходять там на телебачення люди, чиновники розказують, як вони допомагають нашій, нашій, нашій перемозі. І розказують там різне. А ми на них дивимося і розуміємо, що це корупціонери. Що вони ні черта не можуть зробити, ні черта не здатні. Ми не віримо. От чому от я вірю, сподівався теж фактично, що, що прийде Європа, там Америка нам допоможе, тому що ми вам не віримо. Ми розуміємо, що, ви, що ваша організація, може кожен з вас на щось здатний, але ви всі разом ні на що не здатні. Ви не здатні ні організувати, ні виробництво навіть патронного заводу. Ви ні на що не здатні разом. Тому вот це вот рішення, вот це вот рішення про те, щоб судді, прокурори і начальники поліції обиралися, це відокремлять громаду, яка громада буде сама їх обирати, вони будуть захистом, вони зможуть впроваджувати і примушувати державу змінювати законодавство на налогообложення. Припинення, ви зможете організувати свій захист ваших підприємців, які зможуть виробляти озброєння, ви зможете заборонити державі втручатися, тобто ви будете вимушені самі, як фінансувати, сама громада буде фінансувати всі аспекти життя своєї громади. Повністю відділитися від грошей держави, і держава не буде вам указувати, куди витрачаєте ваші гроші. Ви можете їх щодня хоча б змінювати. Сьогодні так, ви зробили бюджет, так, ви заклали якісь гроші на, на те, на, на те, на, на п'яте, на третє, на, на, на четверте. І, тепер, і я розумію, що в теорії, що приходить е, спускається зверху чиновник і дивиться, що ви на ті гроші витратили. А кого фіга він це робить? Він не з вашої громади, йому все рівно, що буде з вашої громади. Йому все рівно, що ви там на квіточки витрачаєте гроші. Ви можете сьогодні зібратися з депутатами і визначити: ні, сьогодні нам треба гроші на П В О, нам треба гроші на, на те, на інше. От цих людей треба, мабуть, скоротити, нема сенсу їх утримувати, бо нам треба перемогти. Нехай вони підуть на виробництво боєприпасів, там ще чогось. Бо ми припинимо гнобити свій бізнес, його переслідувати, а дамо йому можливість підвищити виробництво. І там будуть потрібні люди, і ті, вони будуть там задіяні. Нехай це люди, які їх призивають в армію, будуть отримувати, розуміти, що вони йдуть, припустимо, на два роки. Далі вони мають підтримувати, підписувати контракт. Вони хоча б будуть розуміти, що от вони через два роки відслужать і вони повернуться. А хтось просто піде на контракт з жорсткими умовами, де він знаходиться і які питання він вирішує. І тоді ж хоч буде кудись рухатись, тоді буде менше загибу, то тоді швидше настане наша перемога. Звертаю до вас, чиновників, у вас є свої громади. Навіть якщо ви зараз працюєте в іншій, але в вашій громаді зараз сидить такий же самий, як ви, ви в чужій громаді сидите, а в той громаді інший сидить. Йому начхати, що там буде. Давайте це змінимо. Я бачу єдиний спосіб – це зробити посади суддів, прокурорів, начальників поліції обираємими в громадах на вільних виборах. Оце в мене вам пропозиція. Тому що якщо люди повірять, що вот это вот є ви, вот эта корумпована влада, яка думає тільки про, лише про себе, яка не поділилася ні каплю грошей, яка не хоче скорочувати свої витрати, яким важливіше свої зарплати, свої плюшки і все інше, ніж життя звичайних людей, вони повірять, скажуть, а навіщо ми, що ми воюємо? Що нас очікує після цієї війни? Те саме? Чи ще більше буде терору, тому що прийдуть люди з війни, будуть задавати питання, треба, значить, що збільшити кількість поліції, щоб противостояти владі, як говориться, людям, які вже прийшли, пройшли війну. А ви, ви впевнені, що ви зможете це зробити? Ви впевнені, що до цього само все не зламається, і люди, які будуть розуміти, що, що всі наші біди, це із-за чиновників, які думають тільки про свої задниці, що вони не, не направлять свій гнів проти вас. Розуміло, що від цього нічого хорошого не буде.
Але якось це має вирішитися. Або це ви вирішуєте таким чином і стаєте фактично власниками своєї громади. Не хочете працювати на користь всієї України, то зможете хоча б працювати на свою громаду, зробивши посади суддів, прокурорів і начальників поліції, обираємо на виборах в своїх громадах, ви получите владу в своїх громадах і захист своїх громад, ви, ви получите можливість своєї громади, от особисто своєї громади, вирішувати про-, про-, проблеми. Це рішення, яке може допомогти всім. Ви останетесь при своїх шкурних інтересах, але ті шкурні будуть інтереси своєї громади. І хай кожна громада сама вирішує, чи їй втрачати гроші на бруківку, на Академію наук, там, на, на ще щось там, на безплатне навчання і все інше. Чи, може бути, закупити П В О, обустроить э, заградительные сооружения про всякий випадок. Може забудувати где-то підземні заводи, хорошо, хорошо захищені від, навіть від, ну, під час ядерної війни. І організувати там виробництво. Організувати там тепловиробництво електроенергії, там, забезпечити свою безпеку. Тоді до вас підтягнуться виробництво, у вас буде більше податків, ви, ви будете процвітати. І у вас менше буде жертв від на, на нападів повітряних. Давайте зробимо це. Тому що ви щось маєте зробити. І це у вас шанс змінити зараз все, а не чекати, поки нас тут нікого не залишиться. Дякую.